Всім привіт, мої дорогі підписники і звичайні глядачі. Мене звати Ростик Мінічас. І сьогодні я та мої друзі будемо грати в івент Саші. Ну що ж, поїхали.
Можна зараз? Так.
Все, е, я хочу.
Слухай, Арсеній, до речі, де відео? Уже місяць їх не було.
А де твої відео?
А їх не було, типу, тиждень.
Ой, поняв.
Віддав! Віддав!
Добре, а можна задати питання, а можеш знову пояснити правила, а то я щось ніфіга не поняв.
Коротше, ми вийдіть всі з комнати, пішли за стол.
Я теж.
Я просто прослухав.
Пішли за стол.
Е, а чого тут всі в таких кріслах? Ну, Росік, де ти будеш сидіти?
Я там буду сидіти, я тут буду сидіти.
Я
Не сидиш там предатель.
І так, дивіться, пояснюю. І так, у нас нам в тій кімнаті видаються характеристики: пол, вік, тому подобне. Потім ми, кожний бере собі по одній характеристики кожної штуки. І кожен раунд, ми, ну, перший раунд, ми ось тут, в, на дощечках, там, де наші імена. Типу, тут Арсеній, тут я. А
Добре.
бомба.
Третє, наз... Третє нажимать.
Блін.
всі жать кнопки, крім тих, які ти вже нажав.
А, окей. А... Поняв.
Я буду ламати в пригод.
Е, Матвій, ой, е, Арсеній, давай флексить.
Що?
Давай флексить.
У тебе має бути сім характеристик.
Здоров'я. А...
Ой.
Саш, ти, короче, приколіст, да?
А що?
Да.
Давай флексить.
Що твій упав?
Вітра. Я так скажу.
А, ну, ось цей ось факт, це тупо про мене. Це тупо про те, як я виглядаю.
Може,
А, робота, ну, ну я, в принципі, це теж люблю робити, і фобія. А, кр... Ладно.
у тебе, у тебе сім характеристик.
А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на... А, ні, стоп, сім, сім, сім. Я, я тупий, я не вмію рахувати.
Отлично.
Відкривай.
Ростик, ви следующий. Жміть на кожну кнопку по одному разу і забирайте листок.
Я не можу, я не можу. О.
Е...
Я буду даче.
А можна поміняти, будь ласка?
Нельзя, нельзя, якщо тобі випаде.
О, Ростик дівчинка.
Я теж би хотів собі тілоскладення поміняти.
Ростик дівчинка, походу.
Нельзя.
Я би теж хотів собі тілоскладення поміняти.
Ростик, походу, дівчинка.
Не кажи нічого про свої характеристики, ще прийде час.
Добре.
Ростик, походу, дівчинка, думає.
Або п'яти, або два, дв- або двохсотрічний дід, таке теж може.
Все хорошо.
Що, що це у тебе теж є?
Та ні, мені, мені випала е, спящая принцеса.
Мовчать, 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 мовчать.
Що? Ні, в принципі, у мене у мене дуже.
Мовчать! Ніхто нічого не каже.
У мене, в принципі, нормально все. У мене все, в принципі, теж.
Ростік, у тебе сім характеристик.
Е, ні, зараз тільки п'ять.
Продавець на Аліекспресі.
В смысле?
Я вмію договарюватись з людьми. Коротше, я треба людей.
Е, дай, дай мені, щоб я міг розставляти.
Добре, добре, тепер, тепер я?
Почекай, поки нельзя, поки нельзя розставлять. Дивіться, ще я розставляю. Дивіться всі сюди. Я продавець на Аліекспресі.
Ідіть сюди.
Я нам знадоблюсь в бункері, того що я вмію з людьми домовлятися.
Пацани, подивіться на гору. На гору подивіться.
Ростік, ти де?
Дивіться на мене, мої раби.
І так, і дивіться, з самого початку ми розкриваємо предостанню характеристику, ну, шосту.
А як ти туди заліз?
Просто де?
І я розкрию, знаєте що? Я розкрию своє здоров'я. Я повністю здоровий. Но захворіти можу.
Як ти туди заліз?
<laughs>
Я ж кажу.
А ти два рази, да, мене- ти два рази.
Так, Арсеній, Арсеній сюди.
Бем! Так, Арсеній.
І так, Арсеній, тобі треба розкрити свою ось цю характеристику під номером шість, ну яка у тебе шоста в інвентарі лежить. Яка ось цю робота.
Саш, Саш, ти тебе не смущає те, що ти.
Включи, виключив адвентур.
С- Стой, Саш, тебе не смущає те, що ти поставився під ніком Арт?
Таким Арсеній працює!
Саша став Арсеном.
Арсеній, розкрий ще одну характеристику, цей раз любу.
О.
І Арсеній.
Здоровий.
Факт, Арсеній одиночка. Одиночка, причем просто утка. Следующий Ростик. Следующий Ростик. Тобі треба розкрити свою шосту характеристику і любу. Шосту і любу.
Це я не те виконав. Ай.
Шосту і любу. Окей.
Ось це, ось тут вона, ось тут шоста.
Ага.
Тут.
Ага.
Тобі треба розкрити шосту, ну, твою роботу, і любу, яку ти хочеш.
Окей, значить, робота, в смысле.
Ідеально здоровий.
Ростик у нас... Ні, це здоров'я, геній!
А, ой.
Я не побачив здоров'я.
А, робота.
То розкривай здоров'я, клади в здоров'я цю характеристику, ми її бачили.
Ось. О.
Ростик працює лісорубом. Ростик, де твоя характеристика про здоров'я? Клади її до себе, ти вже її спалив. Ростик, причому, не може захворіти.
Я і на здоров'я.
Слухайте, Ростик кращий, ніж я, то що я то можу захворіти, а Ростик не може, у Ростика імунітет.
А, і до, ре- до речі, я, я зараз. е, в- в- окей, можна тепер я же ж, да?
Так, спочатку ти розкриваєш свою роботу, а далі ти...
Я кухар і, і у мене здоров'я а, понос.
О, повар, будеш готовить жрать.
Ну, по факту,
Я не хочу, я не хочу, щоб ти, я не хочу, щоб ти, підожди, підожди, а можна сказати, Матвій, тільки можна мені чур без подлівки буде, ну, типа, їсти?
здоров'я. Ні в чому.
Всі
Коротше, далі як ми поприкалувалися над Матвієм, і далі ми продовжили грати. Спочатку ми вирішили, кого ми будемо кікати, на відтогі нікого ми не захотіли кікати, а далі ми продовжили грати. Чесно, івент був дуже класним, я не знаю, чи сподобався він вам, чи не сподобався, але нам лічно він дуже сподобався. Е, тому що ця ось те, тематика з кінцем світа, бункером і всім іншим реально цікава. Далі ми чуть-чуть порішали, е, кого ми будемо кікати, а кого не будемо. Далі ще чуть-чуть розставили. І, коротше, рішили, що, напевно, кікати треба буде Арсенія. Но поки місті ми вирішили далі продовжити грати. А уже після всього рішити, кого кікати, а кого не кікати. Ай, ну, що ще тут сказати? Тут треба дивитися, а не говорити.
Тому що, чесно, класно. Да. Що? І далі грати.
Ем, ем, Добре, ну, у мене, ну, скажем.
Так, ну що, дівчина шістнадцять років, давай.
Ти следующий кандидат на виїзд. Якщо ти ще не залишаєшся козирем, тобі треба жахнуть самим сильним.
Окей, я зараз думаю, я просто думаю зараз. зараз. Е, я маньяк.
Кікаєм Матвія, Матвій, кікаєм, кікаєм.
Почекайте, можна у загальні Матвія, послухайте.
Я серійний маньяк.
шістнадцятирічна маньячка, яка работає поваром, бо яка боїться кротів і свого класу.
<laughs>
Давайте, давайте ще ні за кого і ще одну розкриємо. Давайте ні за кого ще одну
Давай, давай.
Ладно, давай.
розкриємо. І так, я розкриваю мій факт. Мій факт, він козирний. Я вижив на необітаємому острові. Я вмію виживати.
Далі я, далі я. Е, я е, пережив війну.
Вау.
Ти вбив всіх і так вижив війну. Матвія, очередь Матвія.
Yes. Ну, в принципі, як і Матвій.
Ну, в принципі, я, я, я в принципі, так і знав зразу ж, як мені далося те, що я, а, те, те, що я товста шістнадцятирічна дівчинка.
Матвій, твоя очередь.
Я, я товстий, просто дайте мені це поставити.
Ой, вибач, вимкнув случайно.
сто дев'яносто чотири товстий.
Поняв.
сто дев'яносто чотири
Поняв. Ну, кікаєм.
Ти почти двохметрова.
сантиметри товстий. А інвентарю у мене
І давайте, і давайте останнє поставимо. Давайте останнє поставимо.
Давайте.
папа.
Ладно, я ще розкриваю своє саме ужасне, що в мене є. Після мого возраста я худий карлик.
Поняв, далі я. Е, я.
Я просто, тихо, дайте скажу, я просто, я просто, я просто заліз в пеньок і так і вижив на острові.
Е, та дай мені поставити. Та ну блін, а знаєш що? Е, будь ласка, не вимикай, не вимикай, ну, типа, коротше, в мене сто шістдесят вісім нормальний.
Да.
Будь ласка, е, зроби усіх відвідувачів, ну, типа, учасниками.
І це...
Ну да.
Усіх учасниками, а то це біси, ну, типа.
Добре. Тільки, будь ласка, не ламайте нічого.
Добре.
І, Матвій, твоя черга.
Я синій.
Яке у тебе... Що це?
Папір і олівці у мене.
Інвентар.
У мене папір і олівці.
Ти вбивав людей олівцями.
Добре, ну що ж, думаю, думаю...
Ага, а потім відтирав кров папером.
Ростік, Ростік, почекайте. Ростік, вибирай, дід чи шістнадцятирічна маньячка?
<laughs>
Серйозно? Вау!
Ну, коротше, проходять в бункер тільки я і... Я і...
І почекайте, а тепер дайте мені, будь ласочка, відійдіть всім.
І...
Я ще зроблю вас відвідувачами, щоб ви не мішали, я потім на гру зроблю. Давайте другий раунд.
Ага.
Да? Окей.
Тільки мені ще треба занести всі ці характеристики назад в рандомайзер.
Окей.
Прикольно.
Це займає десь хвилин п'ять, да? Зато ми тепер знаємо,
Ні, ну
А що за отією двер'ю, Саша?
як ця гра працює.
А що за отією двер'ю в бедроковому коридорі?
Ні, от єдине, от у мене є тільки два плюси. У мене є тільки два плюси.
А ну покажи, а що за тією двер'ю, типа.
Те, що, те, те, що я кухар, і те, що я дівчинка. шістнадцять років.
Відійдіть.
а це якраз великий мінус.
Я би не сказав.
А ну покажи, що за оцією двер'ю. Що за оцією двер'ю?
До речі, так.
Якою?
Ну за оцією.
Ті.
Там просто вихід на вулицю.
А ну покажи.
Виходьте всі.
М.
Покажи. Я не вірю. Я думаю, там якийсь потайний бункер.
Блін, Ростік!
Саш, зроби нас
А.
Я не побачив, я не бачив.
нормальними учасниками.
Я не побачив, я не побачив теж.
Та не замок. Просто вихід на вулицю. Так.
Ви учасниками.
Я сказав, вийдь.
А що за оцією двер'ю? А що за оцією двер'ю, Саша?
Ще один вихід з елементів кора.
Ти все це сам строїв?
Е. Е.
Ні.
Е.
Ні, це світ з бібліотеки.
Ну, блін. А, да?
А скільки зайняло в тебе побуду...
Він же ж ніколи не
А скільки зайняло в тебе побудувати це?
Почекай.
п'ять годин. Плюс-мінус.
п'ять хвилин, плюс-мінус.
<laughs> П'ять хвилин буквально, да.
п'ять секунд.
Ну, Саша сказав те, що це
А я йому не вірю. Я думаю, що у нього якийсь тайні білдерські. Тайні білдерські інстинкт.
предприятие.
Знаєте що? Послухайте.
Рості, коли я копав під це, то я побачив, що це світ з бібліотеки.
Дяк.
Коли я був ще учасником, то я туди прокопався, і я в цьому світі проходив його івент.
І, Саша, реально, зроби нас учасниками, що ти, тобі жалко чи що?
Два.
Дай нам хакера.
Добре, я роблю під час самого...
Можна, мо, можна я перший пройду?
Час самого...
Давай, можна я перший пройду?
А, і до речі, Саш, будь ласка, вимкни нічне бачення, бо
А я другий.
Все, можна?
також якось не атмосферно.
Можна.
Атмосфера.
Почекай, Ростік, я ще не загрузив.
А, по, а я буду другий.
Саш, вимкни нічне бачення.
Я буду другий. Я буду другий.
Хазяїн, так не атмосферно.
Вийдь всі. Ні, я перший.
Пацани, а подивіться, що в мене є.
Або у мене хоча б виключи.
А я другий.
Я двадцять третій.
Вау.
Ладно, я третій.
Я,
Ні, я перший, я ведучий.
Я третій.
я другий.
Я пер...
Ні, Матвій, ти останній, Арсеній третій.
Я другий.
Коротше, я перший, Ростік, за мною далі Арсеній і Матвій.
Ра.
А, вот, а, в итоге той.
Так.
В итоге остался Саштик. В итоге-то остался Ша- Саштик у нас.
Вийдіть, будь ласка, я перший. Арсеній!
Парабудай, дабуді, бабудай, дабуді, дабудай, дабу.
Вийдіть всі, будь ласка, Арсеній, я тебе зараз відвідувачем зроблю. Та
Парабудай,
Добре.
вийдіть, будь ласка, Матвій, вийдіть.
дабуді, бабудай, дабудай,
Арсеній, будь ласка.
Що, будь ласка? Я впав.
Де?
дабуді. Дабуди, дабудай, дабуді, бабудай, дабуди,
А, где я?
Я впав.
Я вне Майнкрафта.
дабуди.
Так, все.
Я впав.
А, я, я той хлопці, я, здається, в Бекрумс провалився.
Що це таке? Я біля тебе, я теж. Що це за бекрумс?
З хлопці, я в Бекрумс провалився.
Саша, я впав.
Що це таке? Що це за паралельна вселенна?
Хлопці, спасайте! Я в Бекрумс.
Це паралельна вселенна.
Да.
Саша, я впав.
Це паралельна вселенна, вселенна под, под названием э, Саша.
Я помер. <laughs>
Я.
Що це за пред...
Блін, що, що це за Бекрумс реально став?
Що це за предприятие?
Все, всі піти, будь ласка, не
Ми на предприятии.
Следующий! Рось! Матвій, ти куди? Ростикова очередь! Матвій вийшов.
Ладно.
Ростик, давай.
Я, я співак-актор.
Давай, в тебе більше.
Я співак-актор. Ось я співак-актор.
Ну, це фігня, в принципі.
Вот
Да, да, ми не зможемо засунути.
Добре, добре, тоді я розкриваю свій ін- інвентар.
Ні, заждіть, а я.
Арсеній, да.
Я, у мене є папіри і олівці.
Я.
Нормально. І Арсеній, хлопець п'ятдесят два.
Ні, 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 слухайте, можна я переізберу? Я не те.
Да.
Ні.
Ні.
Ну ні, ладно, давай.
Ладно, ладно. Будь ласка.
А можна тоді я перезберу?
А, я лікар, я лікар, я лікар.
Можна?
Не бачу.
Я лікар, це означає, якщо хтось захворіє, я можу його ізлічити, наприклад, Ростик.
І так, голосування. Знаєте що? Послухайте, можна я скажу своє слово? Матвій, мене тривожить те, що ти убрав штуку.
Ч- В смысле? Ні, ну у мене, у мене був олівець і, і бумага.
Ну, типу,
Ладно, я просто добавлю так.
так, ну коротше, послухайте. Мені кажеться, що нам треба кікати Арсенія.
Чого?
Давайте.
Ну, в принципі, м, я виглядаю.
В принципі.
Зараз я виглядаю як дівчинка двадцяти трьох років лікар.
А я, а я, ні, я проти, я проти, я хочу, я проти, я хочу, щоб ми ще один відкрили.
Я, хо- я, я, я за те, щоб кікнуть уже когось.
Да.
Так, давайте ще один раз будемо кікати.
Да, давай.
Добре.
Так.
Давайте. Та блін, давайте вже бо у нас тільки два осталось.
І так, я відкриваю свій мінус. Я відкриваю свій мінус, який мене угробить. Я арахнофоб.
Ну.
Хорошо. Далі я, далі я. Е, інвентар. Я маю радіо.
Ра... Все, Росік проходить в бункер. Росік в бункер проходить.
Так. Ну.
Будь ласка, відкрий тілосложення, Піглін.
Арсеній.
Ні. А,
А в Матвія цілих двісті.
Зато багато.
це я зараз. Яке нафіг двісті? У мене... Ні, у мене двісті сантиметрів у висоту. Нормальне телосклеєння, а ти товстий.
А.
А, ну, я, в принципі, думаю, те, що ні. З Ростиком мені покраще буде, так що. Ні, давайте вже.
Матвій.
А, а, і ще, і у мене є папір та олівці. Е, Ні, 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 я краще скажу, у мене кор...
Хорошо.
коронавірус. А, у мене коронавірус, але я медик, так що я
Ні, не берем його, не
Далі
можу вилікувати.
берем.
можна я, далі я.
Я можу сам себе вилікувати. Я можу сам себе вилікувати.
А ти що, відкрив свою ще одну?
Подумайте.
Все, все, голосування, голосування. У нас ми вже довго затягнули.
Подум, подумайте, я можу сам себе вилікувати.
Послухайте, у нас ще вибір між мною і Арсенієм.
Я.
Арсеній, ну ти розумієш, ми маємо за друг друга, і вони мають вирішити.
Ну да.
Ну да, все, і мене
Ні, ну я за те, щоб кікнути Арсенія.
М, Я за те, щоб.
все, мене кіт.
е, Не знаю. Я не знаю.
Ну да.
Ні, ну Ростик. Ростик, що тут думати?
Я то за Сашу.
У це ще є вода, а я дівчинка.
Ну ладно, мої дорогі підписники, всім дякую за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей, всім пока.